Ви в якому світі живете, вибачте, дуже невдячна якась подруга. Я сподіваюсь, ви викинули її з свого життя. У вас бувало, що людина, коли поговорила з вами по телефону, забула покласти трубку, і ви встигли багато почути, і вас це надзвичайно вразило. Так от, що ви цікавого почули? Було, але тою людиною була я. Працювала оператором в кол-центрі, після консультації щось затупила, не скинула дзвінок і сказала: "Господи, этот, бляха, московський акцент". Ну, можна й зрозуміти. <laughs> Мені зателефонувала подруга з України і попрохала дати в борг 6 тисяч баксів, бо їм важко. Я погодилась, ми ще поговорили і закінчили розмову. Вона не поклала слухавку і почала скаржитись чоловікові, що для мене це взагалі не гроші, що я погодилась без ентузіазму і ніби невдоволена проханням, що чому вона повинна просити і почуватись приниженою, і я б могла їм взагалі ці гроші дати, бо для мене це дрібниці, що колись мене життя накаже, і я буду теж без грошей, і буду знати, як це, коли їх немає, що буде карма. Обалдеть, хороша у вас подруга насправді. Типу, це доволі велика сума, щоб дати просто так незнайомій людині. Ну, окей, вона знайома, подруга, але там ще дивлячись, напевно, яка ситуація, для чого вони просять, якщо вони просто не працюють, то ви що, вообще охерели? Але якщо навіть щось сталося, таке відношення — це не норма. І чому ви рахуєте, що для іншої людини 6 тисяч баксів, це навіть не гривень, це дрібниці. Ви в якому світі живете, вибачте, дуже невдячна якась подруга. Я сподіваюсь, ви викинули її з свого життя і не дали в борг. Надіюсь, ви не позичили гроші і послали в дупу. Я сказала, що хочу уникнути, щоб вона почувалась приниженою, не допоможу, і припинила будь-яке спілкування. Вау! Це ви молодець насправді. Боже, яка ж ти бідолашка, тобі доводиться просити гроші у своєї подруги, і ти начебто принижена. Ну, я розумію, типу, що так просити кошти у когось — це доволі, ну, просто незручно. Але те, що вам ще хтось щось винен, ви вообще нормальні?